Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми вип'ємо новий смак фанти. FANTA Зі Смаком Яблука. Перший раз таку бачу, знайшов у магазині в місті, ще й не на нашому, навіть не на англійській мові, на якійсь китайській чи японській. Ні, скоріш за все на китайській, та. Китайська мова, та, це китайські іерогліфи, та. Китайську фанту привезли в Україну. Добре, давайте зацінимо цю фанту від 0 до 10 зі смаком яблука. Погнали, прореагуємо. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити фанту зі смаком яблука, яблука, яблука. Відкриваємо, хочеш та наливаємо. Let's go! Та-дан-та-та. Так, давайте налиємо. Сонце трохи б'є в очі. Ну, думаю, це нам не помішає зйомкам. Зйомці цього відео не помішає. Так, ну давайте зацінимо. Бо я хочу пити, хочу. Чекайте, слизькі пальці. Зараз, зараз. Відкривайся. О. Ну, ми пили фанту зі смаком лимона, полуниці. Ага, теж було полуниця і яблуко, здається, так? А ну чекайте, гляну. Полуниця, ні, полуниця і ківі. Та, то це з яблуком ми ще не пробували, погнали. О, бачите, колір яблука, та. Ну що ж, давайте зацінимо цю фанту. Колір яблука. <clears throat> На смак як яблуко. Логічно. <laughs> Ну, лимон був перше місце. Полуниця це. Це, коротше, друге місце, та. Мені з лимоном найбільше подобалась фанта, та. Це так якби сік яблучний. Прикольно. Це пити можна, класно. Ну, непогано, газоване яблуко. Поставлю 9 із 10. Прикольно. Прикольний смак. Головне, не такий противний, як з виноградом. З виноградом фанта це саме останнє місце. З виноградом найжахливіший смак. З яблуком смачний, та. А виноград просто жахливий. Я просто тоді думав, що виноград теж буде смачний. Виноград жахіття. А яблучний фанта нормально. Тому, дружні, на цьому будемо закінчувати цей відеоролик.
Класна фанта, випили нормально, супер. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую за перегляд цього відео. Додивилися. Проїхали. Коротше, ставимо лайки, підписуємось на канал. А на цьому все. Всім гарного дня чи ночі. Всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Та. Ось така була фанта. По суті, непогана, та. Коротше, може бути. Пока.